Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні будемо готувати, як колись давні такі цукерки під назвою "Зоряне сяйво". Ось такі виходять вони гарні у нас з недорогих продуктів, з доступних продуктів. Будемо готувати і смакувати. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Ось такі гарненькі, чудові виходять цукерочки. Ось багато їх виходить, штук вісімнадцять. От. Для цього нам потрібні прості продукти. От, масло, какао, вода, ну, такі доступні продукти, манка. І спочатку беремо п'ятдесят грам масла, розтоплюємо на пательні, щоб воно розтопилося. Хай розтоплюється, коли воно вже розтопилося, всипаємо сто грам манки. Мішаємо, щоб манка у, убирала, е, все масло вібрала. З усіх боків файно докупи змішуємо. От, дивіться, вона вже вібрала. Тепер беремо, перекладаємо у другу миску, аби вона простивала тут. Все повністю викладаємо і нехай простиває. Ця маса має добре простити. У цю саму пательню вливаємо сто двадцять мілілітрів води. Добавляємо до, це, до цієї води додаємо п'ятдесят грам цукру, двадцять грам какао, двадцять грам сухого молока, пів чайної ложки кориці і дрібку солі. Ретельно все розмішуємо, перемішуємо повністю, збираючи, аби нагріваємо, збираючи все, розмішуючи деталь, ретельно. Ось так з усіх боків докупки мішаємо, мішаємо, аби, аби все до, в однорідну масу, аби однорідна маса вийшла. Нагріваємо, коротше, цю масу, збираючи отак з пательні навколо, Ось так, бачите, однорідна маса нагрілася вже ця, ця маса. Весь час перемішуємо, доводимо так більш, ну, до, ну, до нагрівання, таки доброго би було нагріто. І всипаємо ту манку, яка вже простила, всипаємо до цієї маси. І тепер, отак детально розмішуючи усе, варимо до загустіння приблизно п'ять хвилин. Все збираємо, щоб, щоб рідина випарувалася, має так і загустіти. І має відставати від пательні. Ось так, бачите, всю, всю рідину має увібрати. Всю воду манка. Все отак, до, дивіться, чим раз ближче, більше і більше відстає від е, пательні і все збирається до кубки. Бачите, як вже збирається в купочку. О, ще раз так то-то, лопаточку гарно розмішуємо, все збираємо. От, вже загусло, вже стало густіще. Коли стало густіще, перекладаємо у чисту тарілочку і кладемо, щоб обхололо. Нехай, нехай простиває. О. Тепер ще до неї додаємо п'ятдесят грам арахісової пасти. Ось такої пасти додаємо. Вмішуємо в цю масу цю арахісову пасту. Запахи е, дуже файні. Запахи зразу так чути, арахісова паста дала такий, на всю хату пахне. Збираємо руками у таку гей кубку. От. Аромат іде на цілу хату. Дуже гарний такий. Так пахне, як справжнє зоряне сяйво. Арахісова паста надала, додає дуже такого гарного аромату. Тепер беремо вафлі, будь-які вафлі. Бажано артек тут у нас. І розкришуємо на дрібонько так у крихту. Розкришуємо. Дрібнішу таку крихту. От ось така крихта виходить. От.
Тепер, коли вже ми ці, цю крихту зробили, беремо, формуємо цукерки. Беремо, відщипуємо кусочок з цієї вже прохоловшої маси, формуємо так, як труфіль, як зоряне сяйво, як, як звичайний цукерок зоряне сяйво, і обволокуємо у крихти вафлі. І виходить ось така, така цукерочка. Дивіться, яка гарна, як справжнє зоряне сяйво. Дуже гарно виходить. Правда, тут трошечка у нас така гей, е, чорніша маса, але це за, все залежить від е, какао. Знову беремо кусочок, формуємо е, такий гей трюфільок, гей зоряне сяйво. Ну, як справжнісіньке виходить зоряне сяйво. Знову обволокуємо в крихту вафлі. Дивіться, як. Просто виходить, просто швидко і гарно. Дивіться, які гарні виходять цукерочки. Такі дуже, дуже, дивіться, який вигляд мають делікатний, які апетитні, файні, дуже-дуже смачнесенькі. З простих таких, я би сказала, продуктів і дуже-дуже гарно виходить. Дивіться, які дуже гарнесенькі виходять. вісімнадцять штук виходить. От. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Готуйте і смакуйте разом з нами. Ось такі. Ось такі делікатні.